Доброго дня всім. Сьогодні неділя, двадцять друге листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми знаходимося в руслі річки Тиса, яка є вздовж села Дротинці. Е, вийшли промоніторити ситуацію, яка є з підйомом води. От наразі ми бачимо, ми бачимо, вода в одному місці прорвала, прорвала берег. Значить, під, е, піднялася до гідроспоруд, тобто дамб. Бачимо село. От. От, ситуація доста небезпечна. Бачимо, як зробила такий острівок. Острівок. От. Вода має, має свойства проривати в тих місцях, де слабо. Бачимо, яка, які були проведені противопаводкові заходи. Е, бачимо стан їх. А щодо більш детального вивчення, дослідження, то це є відповідні, відповідні організації і контролюючі органи, але бачимо те, що як і чагарники, так і дерева, так і, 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 і середина річ русла не очищена, що все є в деревах. От. Бачимо, як вода, вода прибуває, прибуває. От. Це, це видовище, воно десь приближається до тих меж, які були раніше у двотисячному році. Так, це є проблема. І бачимо, скільки метрів залишилося до населеного пункту, до дамби. Да, вода е, наразі з межах підніжжя дамби, але за дамбу вже є, бачимо, е, будівлі, школа, садик. Така ситуація, це поблизу села Дротинці Виноградівського району. Ще ми раз засвідчуємося в бездіяльності тих організацій, які мали би здійснювати протягом року протипаводкові заходи.
Починаючи з очищення, значить, самого русла від наносів, від дерев, від чагарників, від кустів, від покосів і так далі. От бачимо все, все, що, що не було зроблено, що не було зроблено. А це видно, видно все наяву. Що там є у наших керівників водних господарств, не знаю, які вони звіти, які вони проводили, але, але тут, на даному місці, значить, з чагарниками ніякі роботи не були проведені. От. Тобто, бачите самі в очі. Так. Далі пропонуємо подивитися більш, більш детально відеозйомку. От, там, де були проведені, проведені гідротехнічні заходи, тобто було укріплення берегів, але в тому місці прорвало і вода, вода розлилася і знаходиться вже в підніжжі дамби. От така ситуація. Ще бачимо, що скільки всякого, всякого мусору, тобто сміття є, є в ріці. Це наше відношення до навколишнього середовища. Але на, на мою думку, вода, вода має малесенький, але, але рівень підйому з того часу, відколи я прийшов. Будемо продовжувати слідкувати за цими, за цими діями, хоча воно є небезпечно. От бачите, цей вилив, вилив води. Наразі все. Будемо більш детально інформувати вас протягом доби.